Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя, і сьогодні в нас на огляді, голосно скажу, ексклюзив. Єдиний свіжопригнаний Mercedes в двісті одинадцятому кузові Є-клас в Україні. Я реалізував свою колись студентську мрію. Цей автомобіль я купляв емоціями, їздити і продавати, але він буде чисто продаватися, стояти в тепленькому гаражі, чекати нового власника. Аналогів в Україні у продажі, як і свіжопригнаних, так і вторичний ринок, автомобіль немає. І в цьому відео я вам детально розкажу, чому. І так, пояснюю вам, чому це ексклюзив. Якісне, на мою думку, колекційне збережене авто. Автомобіль у нас дві тисячі шостого року випуска, один і вісім бензин, сто вісімдесят дев'ять тисяч абсолютно підтвердженого пробігу. Автомобіль має єдиного власника з салону, і цей власник – сама фірма Mercedes. Автомобіль був куплений офіційно в офіційного дилера Mercedes. В даних відео я покажу документи, можете за адресом ввести адрес і назву фірми і побачите, в якому автосалоні Mercedes цей автомобіль пробув все життя. Вся сервісна історія по Мерседесу, комплектація в нас Elegance на шкіряному салоні. Аналогів в Україні немає. Я це авто, я про нього багато буду розповідати, багато цікавився, вивчав інформацію. Ти сідаєш за кермо і ти не хочеш нікуди спішити. Ти їдеш і отримуєш задоволення від неспішної їзди. Просто машина емоція. Емоція колекційного стану. Автомобіль не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, з найменшим, чесним, повністю підтвердженим пробігом як в Україні, так і в Німеччині. Є відео в TikTok з дніщем даного автомобіля, там все нове. Це авто пройде будь-яке С Т О, автопідборщика. Аналогів немає. Надіюсь, відео передає вам стан даного автомобіля. Це авто купляють чисто для отримання тих емоцій, хто любить автомобілі такого класу, таких років. Я сам особисто їжджу на Cherokee дві тисячі другого року і до цих пір сідаю в автомобіль, рано його завожу і отримую максимальне задоволення. Так само це авто я особисто сам придбав для морального задоволення. Стан автомобіля просто музейний. Я сьогодні детально кожен сантиметр даного автомобіля вам покажу. Це машина емоція. Без аналогів в Україні. Я люблю привозити такі авто, автомобілі в такому стані. Для них ціна не грає ролі. Для них грає ролі бажання, мрія та емоція.
Це легенда автопрому Mercedes. Ви знаєте, що в, Нім-, Ні-, в Німеччині дані автомобілі дуже полюбляють. Це один з останніх легендарних надійних автомобілів. Особисто мені цей кузов подобається найбільше з усіх далі випущених. Це легендарний лупатий, як на нього кажуть. Кузов стан нового. Автомобіль так само. Салон виглядає і кузов ніби тут тисяч п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Стан автомобіля наближений до нового. На літній гумі, на оригінальних дисках, гума двадцятого року Hankook. Просто хочеться вам показати кожний сантиметр. Уявіть, що ви на виставці Мерседеса дві тисячі шостого року. Це, можливо, те саме авто, яке колись там стояло як виставочний екземпляр. Нова машина. Таке авто продається дорого. Це ви купляєте не авто, ви купляєте емоцію на довгий час життя. Хто сяде за кермо даного автомобіля, той перенесеться в ті роки, хто колись так само, як я, мріяв про такі автомобілі. Або хтось візьме його другим автомобілем в сім'ї, чисто для виїзду по вихідним, щоб показувати друзям, яке авто ексклюзивне збережене вони придбали. Прям я хочу дивитися і вживую через екран телефону, телевізора на даний варіант. Я передивився всі огляди даного автомобіля, один і вісім бензиновий мотор, вдалий, коробка дуже надійна, автомат. І так, розглянемо стан кузова. До речі, я навіть не знаю, що вам показувати по кузову. Тут крила, капот алюмінієвий, автомобіль без корозії, двері, криша. Зараз пройдемося толщинометром. Це все, що я можу вам показати, те, що вони не фарбовані. Якби по алюмінію прибор не проб'є. Ефект вау єсть. Так, перевірка стану фарбу, лакофарбового покриття стану фарби. Там, де є метал, є де показує толщинометр. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Лобове скло в оригінальному стані. Капот, крила алюмінієві, вони не б'ються. Ляда так само, вона алюмінієва, вона не б'ється. Ну погодьтеся, ну напишіть в коментарях. Я не думаю, що знайдеться хоч один диванний експерт чи хейтер, яке хоч хтось захоче сказати погане слово про таке авто. Ну це легенда, це музейний колекційний варіант. Давайте заглянемо разом з вами в епоху емоцій. Ти відкриваєш і ти відчуваєш, що це Мерседес.
Мерседес не потребує ніяких аргументів. Мерседес тих часів. Дивіться, корозії немає від слова абсолютно. Пошкоджень по кузову немає. Дивіться на стан карт, на стан шкіри, повний електропакет, електродзеркала. Дивіться, нічого не крутилось, не знімалось. Датчик світла, датчик дощу, мультикермо. Зверніть увагу на це кермо. Оригінальне, заводське, не перешите, не фарбоване, не відновлене. Музей. сто вісімдесят дев'ять тисяч повністю підтвердженого пробігу. Дивіться на ці сидіння. Простий автомат з рідним лобовим склом. Це дуже велика рідкість для Німеччини. Задній ряд сидінь. Фіксатори всі справні. Шкіра, шкіра тих два комплекти, до речі, ковриків. Ковролін як новий. Дивіться, шкіра тих часів. Кайф. Просто моральне задоволення. Є така поговорка old money, старі гроші. Оце воно є. Це стиль, емоції. Це було по-багатому свій час. Чорний на чорному — це правильний Мерседес. Єдиний в своєму роді. Автомобіль вибирав як для себе, можна сказати, була покупка основна як для себе, як емоційна покупка. Просто мати дане авто. Автомобіль у нас має заводський газ. Хто захоче, той зніме, переробить. Він може їздити на бензині. Всі відмітки Mercedes офіційно встановлений, версія ен ге те офіційно зареєстрована. Ми їздимо на бензині. Всі, ну, якби отримуємо задоволення. Дивіться. Карти, салон. Просто нове все. Ні коцика, ні царапинки, ні вмятинки, ні пошкодження ні по салону, ні по кузову немає. Уявіть, ви їдете от по-багатому за кермом даного екземпляра. Я на цей автомобіль роблю фотографію кожен раз, коли біля нього знаходжусь. Знаєте, як то кажуть, ваше авто – це те, якщо ви підходите від нього, закрили, і вам хочеться повернутися і ще раз на нього подивитися. Оце ваш автомобіль. Дивіться, новий. Скільки не займаюся автомобілями, такий стан я не зустрічав. Я думаю, це пов'язано з цим, з тим, що це автомобіль офіційний Mercedes, який весь час власником був сам салон Mercedes. Дивіться. Просто я хочу повільно показати кожний сантиметр. От ви їдете і бачите, то кажуть, прицел, значок Mercedes, і ви чувствуєте себе дуже по-багатому. Це кермо, ці кнопки. Просто працює абсолютно все. Чистесеньке, збережене. Дивіться.
Зараз заведу, так само відкривається, покажу все. Кайф, правда? Просто задоволення, як це все плавно, як все елітно відкривається. Тут серйозніша історія. Детально я вам зараз розкажу про неї. І так, тут така серйозна сервісна історія, що вона навіть вся не влазить на сидіння. Дивіться. Всі техогляди, сервісна книга, <laughs> одна, друга, все провірено, всі пробіги, він-коди. Тут навіть, дивіться, сто вісімдесят дві тисячі було в двадцять четвертому році. Наступний техогляд мав бути от на такому пробігі, наступний заявлений пробіг, який ви доїжджаєте, і там буде вказано, що вам потрібно далі міняти. Тобто на сто вісімдесят дві він заїхав вісімнадцятого березня двадцять четвертого року. Зараз сто вісімдесят дев'ять тисяч. Кожне слово, пов'язане з пробігом, ми можемо підтвердити і аргументувати. аргументувати. Просто кайф. Техогляд. сто вісімдесят вісім тисяч було в двадцять четвертому році, грудень місяць. Всі техогляди за кожен рік, всі, всі відмітки по, по Мерседесу, що робилось, коли обслуговувалось. Дивіться, всі чеки йдуть від Мерседеса. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Таких аналогів немає. Про кожен сантиметр даного автомобіля можу вам розповісти. Ефект вау просто. Кожен, хто приїде дивитися це авто, він скаже ту фразу, яку я зараз я скажу. Ви сіли в капсулу часу. Ви перенеслися в дві тисячі шостий рік в автосалон Мерседес. Дивіться на це кермо. Шагрень, мультикермо. Все як нове. Я обалдею від цієї штуки. Ну, ну це Мерседес, це весь Мерседес от показує. Я не зустрічав таке в, в інших конкурентах даної марки. Двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, підігріви сидінь. Дуже надійна коробка. Коробка це вообще тут неубиваема легенда. Датчик світла, датчик дощу, громка связь, автозатемнення дзеркала. Просто кайф. Як все плавно відкривається, як все працює ідеально. Оце якість тих часів. Цей автомобіль, якщо власник буде займатися ним, берегти, буде в такому стані ще стільки саме років. Дивіться на ці карти, на ці кнопки. Автосалон. Це авто купить людина по-любому як друге авто, або для колекції, або для емоцій. Я тільки що відкривав капот даного авто. Ну це кайф. І навіть по-мерседесовськи повільно, впевнено, вальяжно відкривається. Так просто машина, біля якої хочеться отримувати задоволення. Оптика вся рідна, нічого не крутилось, не знімалось. Дивіться, підкапотний простір новий.
Ні. Ні корозії на стаканах, на крилах, на дніщу ніде немає. Дивіться на цей мотор один і вісім. Працює ідеально. Я думаю, що будь-яке С Т О, майстер і автопідборщик буде вражений станом даного автомобіля. Не димить, не труїть. Видно здалека, що це музейний експонат. От ви їдете і отримаєте задоволення. Дивитесь на цей значок і розумієте, що кайф, просто кайф. Це автомобіль, в якому хочеться проводити час і насолоджуватись ним. Це відео не буде схоже на інші, тому що це емоція, це особливо моя особиста емоція. Я вожу машини з дві тисячі одинадцятого року. В такому стані Мерседеса я не зустрічав. Можливо, вони існують, але я не зустрічав. Я дуже давно хотів зроб-, знайти, довгий час шукав. І це перше авто, яке вразило мене своїм станом. Не бите, не фарбоване, з рідним лобовим склом, класній комплектації, на автоматі, чорний на чорному, правильне авто з шикарною історією. Я його довго шукав для емоцій. І я сумніваюся, що я колись ще знайду в такому стані Мерседес. Мерседес в розмитненні дуже дорогий, в Німеччині дуже дорогий. Аналогів я не зустрічав. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, замовляйте доставку під дім. Це класний подарунок, класне авто для колекції. Для повсякденного життя це взагалі моральне задоволення таким автомобілем користуватися. Його треба берегти. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Але це те єдине авто, яке ми будемо берегти для вас в гаражі. Воно не буде стояти на площадці, воно буде в такому колекційному стані, чекати нового власника в теплому кирпічному гаражі. Це авто, яке треба берегти і передавати покоління. Це легенда.
Кайф. Я надіюсь, в даному відео ви зрозуміли мої емоції, емоції від автомобіля. Автомобіль розмитнений, сертифікований, не битий, не фарбований, класні комплектації. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, а мені дуже подобається дане авто і даний огляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Може, в когось був такий в експлуатації, ваші думки, побажання. Якщо ви шукаєте авто і не можете його знайти, підпис-, ставте дзвіночок, підписуйтесь нас на кан-, до нас на канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете той омріяний, ексклюзивний збережений варіант, який ви так довго шукаєте. З вами був Женя, місто Вінниця, Василенка, двадцять один. Телефонуйте. Такий автомобіль аналогів в Україні немає.